Дженніфер Лопес знову привернула до себе увагу. На прем'єрі фільму «Wicked: Чародійка» у Лос-Анджелесі співачка і актриса прийшла не сама, а в компанії своєї шістнадцятирічної доньки Еммі. Така рідкісна публічна поява мами з донькою не могла не здивувати шанувальників і журналістів. Для цього особливого вечора Джей Ло обрала розкішну сукню від Zuhair Murad Couture з колекції «Весна-літо» дві тисячі двадцять четвертого року, яка підкреслила її витончену фігуру і бездоганний стиль. Елегантні вирізи, розкішні прикраси і, звичайно, її неймовірна усмішка – все це створило ідеальний образ, який точно запам'ятався. Еммі також виглядала дуже стильно. На ній була яскрава сорочка з золотистим коміром і темні штани. Дівчина не соромилась позувати з мамою, додаючи своєму вигляду нотки юнацької сміливості та індивідуальності. Дженніфер Лопес не часто ділиться моментами зі свого сімейного життя, тож поява на публіці з донькою стала справжнім сюрпризом для фанатів. Вона виглядала щасливою і розслабленою поруч з Еммі, що ще раз підтвердило їхній міцний зв'язок. Прем'єра «Wicked: Чародійка» стала важливою подією не лише для світу кіно, а й для самої Джей Ло. Це була чудова можливість провести час з донькою та поділитися радістю від перегляду довгоочікуваного фільму. Розставання акторів Дженніфер Лопес і Бена Аффлека виявляється таким же складним, як і їхній роман. Лише через кілька місяців після того, як Джей Ло подала на розлучення, з'являються чутки, що вона намагається відновити стосунки з колишнім чоловіком. ЗМІ повідомляють, що співачка та акторка шукає способи використати сімейний час, щоб знову зблизитися з Беном. Як стверджує інсайдер, Дженніфер просто не може відпустити Бена. Актор нібито намагається дистанціюватися, але Джен цього не дозволяє. Виявляється, Джей Ло регулярно з'являється на тих самих заходах, що й Бен, і навіть наполягає на спільних сімейних виходах з дітьми. А якщо актор відмовляється, вона його прямо критикує. Тепер Дженніфер націлена на те, щоб разом з ним святкувати День подяки і Різдво заради дітей. Але Бен, схоже, не в захваті від цієї ідеї, адже розуміє, що це більше стосується їхніх стосунків, а не дітей. За словами того ж інсайдера, Джей Ло дуже переживає, як їхні діти сприймуть розлучення, адже під час їхнього шлюбу родини дуже зблизилися. А від Бен виглядає більш обережним і вагається щодо примирення. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої наполегливості, навіть можна сказати, манії відновити стосунки з Беном Аффлеком?
Дженніфер Лопес, співачка, акторка, продюсерка і бізнесвумен, вирішила влаштувати імпровізовану фотосесію у гардеробні свого розкішного особняка, вартість якого, за чутками, складає цілих шістдесят вісім мільйонів доларів. І хоча після розставання з Беном Аффлеком Джей Ло намагається продати цей будинок, вона не забуває про стиль навіть у найнеочікуваніших місцях. На знімках співачка позує в монохромному пісочному образі, який ідеально підкреслює її бездоганний стиль. На ній двобортний жакет з атласними лацканами, асиметрична міні-спідниця та лакові туфлі на високих підборах. Дженніфер, як завжди, виглядає бездоганно і вражає своїм природним шармом, навіть коли позує в простій, але стильній обстановці власного будинку. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам новий образ зірки.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.